У Лозівській громаді підбили підсумки співпраці з благодійним фондом «Люмос Україна». За півтора року спільної роботи допомогу отримали тисячі дітей і педагогів, а реалізовані проєкти охопили всі напрямки – від освіти до психологічної підтримки, розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Нам дуже приємно, що нашу громаду цей фонд обрав для реалізації проєктів, для допомоги дітям. Акцент, який робить фонд, це саме допомога дітям в період війни, це і психосоціальна підтримка, це і створення центру «Двіжуй», це і допомога освітніми наборами, це і допомога так званими енергетичними наборами, до складу яких входили засоби, які допомагають справлятися з блекаутами.
Під час зустрічі керівництва громади з представниками фонду обговорили результати спільної діяльності та плани на майбутнє.
Для фонду Люмоса є пріоритетним продовжувати співпрацю з Лозівською громадою та продовжувати ті гарні традиції, які ми вже маємо. Абсолютно дуже важливо це підтримка освітнього центру «Двіжуй», де діти з особливими освітніми потребами, з ОП, також взагалі діти громади зможуть знайти підтримку, отримати освітні послуги, підтримку у соціальній сфері, це підтримка вразливих категорій, сімей, які малозабезпечені, які постраждали від війни.
Серед основних досягнень, що вже показали результат – відкриття інтерактивного освітнього простору «Двіжуй», обладнаного сучасною технікою та гаджетами. Його послугами вже скористалися понад 2400 дітей. 281 дитина з особливими освітніми потребами отримала навчальні набори з планшетами, навушниками, літературою та розвивальними іграми. 444 дитини забезпечили тепловими та енергетичними наборами, павербанками, лампами, вай-фай-роутерами, теплим одягом і ковдрами. Організовано роботу мобільної бригади соціального захисту та мультидисциплінарної команди, які надають психологічну і консультаційну допомогу дітям та батькам. 135 педагогів і соціальних працівників пройшли навчання з інклюзії та первинної психологічної допомоги. З них 16 отримали сертифікати тренерів. У Лозовій відкрито регіональний офіс і представництво фонду «Люмос Україна», що підтверджує довіру та сталість партнерства. Керівництво громади щиро подякувало благодійникам за підтримку.
Виражаємо величезну вдячність. В першу чергу хотілося б подякувати народному депутату Павлу Сушку за сприяння в організації співпраці з даним фондом. І ми впевнені, що наша спільна робота буде продовжуватись багато-багато років, і ми зможемо реалізувати багато спільних проєктів на благо нашої громади, на благо наших людей, на благо наших дітей.
На цьому співпраця не завершується, зазначили представники Люмосу. Попереду нові проєкти, спрямовані на розвиток, освіту та підтримку.
Сьогодні ми представили і узгодили з громадою спільні кроки, спільне бачення стосовно підтримки евакуйованих людей, які прибувають у громаду, у транзитний центр. Люмос буде підтримувати грошовою допомогою, психологічною, тобто весь цей спектр послуг. Важливо сказати, що ця вся допомога, вона надається у співпраці з Українським гуманітарним фондом і за фінансування Українського гуманітарного фонду, і направлений на те, щоб підтримати громаду і евакуйованих в такій складній ситуації.
Ярослава Дубіна, Максим Сабільніков, новини ТРК Лозова.